На Вінниччині відбулося регіональне обговорення проєкту Стратегії розвитку культури в Україні на 2025-2030 роки.
25-2030 роки. Давайте привітаємо один одного в цій залі. За мистецтво, за нашу культурну спадщину.
Це вже четверта регіональна зустріч, організована Міністерством культури та стратегічних комунікацій України.
Зміцнює її позиції на світовій арені.
Захід об'єднав митців, представників закладів сфери культури та мистецької освіти, управлінців у сфері культури не лише з Вінницької, а й сусідніх областей. Заступник начальника обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Андрій Кавунець наголосив, що в умовах повномасштабної війни культура – один з напрямків фронту.
Внутрішній глибинний зміст. Дуже добре, що тим більше, коли зовнішньо культура сьогодні в кожній громаді має набувати абсолютно нових значень. Ми говоримо сьогодні і про цифровізацію культури, ми говоримо про оцифровку культурної спадщини, музейних експонатів і таке інше, для того, щоб мешканці України, перебуваючи в будь-якому з регіонів, могли це побачити. Дуже добре, що міністерство сьогодні напрацьовує є рекомендації конкретні, детальні, методичні, як створити центри надання культурних послуг. І мені б дуже хотілося, щоб такі центри надання культурних послуг були як мінімум в кожній громаді, а загалом вони повинні бути в найбільших населених пунктах кожної громади. І це новий формат культури, якого ми теж сьогодні потребуємо, тому що маємо реагувати на зміни, які відбуваються.
Перша заступниця міністра культури і стратегічних комунікацій України Галина Григоренко наголосила, що культура відіграє ключову роль у зміцненні людського капіталу країни і повинна стати невід'ємною частиною національної безпеки.
Тому культура не може сказати стратегічного документу для галузі, який би визначав учасника. Ви знаєте, що план України Ukrainian Facility, власне, в цьому документі по культурі є тільки один 2030 буде оновлений план заходів.
Ця стратегія є стратегією, яка допоможе нам змінити пріоритети державної політики. Перш за все, це стосується того, щоб визнати культуру частиною національної безпекової стратегії. Це означає, що культура є не менш важливою, ніж сфера оборони.
Відповідно ставлення до культури, да?
Серед головних цілей стратегії – захист, збереження та примноження культурної спадщини, відновлення і модернізація інституцій та інфраструктури, згуртування громад через культуру.
Тобто це якась сфера, яка частіше, ніж, скажімо, лікарні чи на набагато раніший віковий період. Говоримо про сферу та нерухомої культури.
Ми хотіли би, щоб культура ставала предметом, навколо якого гуртуються громади, щоб вони ставали невід'ємною частиною співтворення свого культурного продукту. Ми говоримо про залучення до культурних практик, до самовираження, до збереження традицій, нематеріальної культурної спадщини, збереження рухомих наших пам'яток, щоб перетворювати якісь певні культурні напрямки на креативні індустрії, які починають уже заробляти гроші і приносити дохід в місцевий чи в регіональний, чи в державний бюджет. Тому це є структурною реформою, яка має змінити підхід до того, чим є заклад культури. Він не просто є шафою для книжок у вигляді бібліотеки або місцем для збереження колекції. Це центр гуртування громади.
Посадовиця також зазначила, що пріоритетним напрямком проєкту стратегії є зовнішня культурна політика.
Бенефіціаром сфери культури. Для того можна отримати благодійну допомогу, або, зрештою, в подальшій евакуації людей.
У ході обговорення учасники зустрічі мали можливість поставити свої запитання та отримати відповіді.
Ставив питання саме того, на право студентів, протестантів, які зараз ви, як розумію, лібералізація та
За підсумками обговорення усі пропозиції будуть опрацьовані міністерством та враховані у фінальному документі.